Вітаю на Українській правді. Тисніть вподобайку під відео, підписуйтеся на канал, якщо тут вперше, і не забувайте про те, що в нас є клуб Української правди, вступивши в який ви підтримаєте мене і моїх колег у нестримному бажанні і надалі створювати якісні новини, репортажі, аналітику, розслідування і інше. Прямо зараз буду говорити про ситуацію на фронті. Відомо, що найскладніші, найгарячіші відтинки фронту – це Авдіївський і Бахмутський. Я вітаю в ефірі Миколу Волохова, Абдулу з 3-ї окремої штурмової бригади, командир підрозділу «Тера». Пане Миколо, добрий день.
Доброго дня і слава Україні!
Героям слава! От Бахмутський і Авдіївський зараз називають як найбільш гарячими. Що ви можете в цілому прокоментувати, дивлячись на ці два напрямки?
Безумовно, гарячі напрямки. Вони є такими фактично всю війну, з самого початку вторгнення. І взагалі, що хочеться сказати, те, що росіяни схоже на те, що щось, знаєте, щось замишляють, так? Схоже на те, і маємо ми таку, принаймні на своєму рівні, інформацію, що ворог проводить накопичення сил. У ворога була проведена мобілізація і, скажімо так, і в тому числі виробничі потужності вони нарощують. Важко сказати, що буде взагалі на війні. Майбутнє взагалі важко передбачати. Навіть погоду іноді важко передбачити. Не те, що такі, скажімо, речі, як що буде на війні і як буде змінюватися фронт. Але виходячи з максимальних можливостей ворога, а саме так варто думати, будучи військовим і займаючись військовим плануванням, Росія має ресурс на те, щоб давити. І якщо ми не будемо давати відповідну адекватну відповідь і в свою чергу не підготуємо свій ресурс для протидії їхнього ресурсу, тому що на малих масштабах війна – це подвиги конкретних людей, а на великих масштабах це логістика і планування, то наші справи можуть піти не так гарно, як хотілося б.
А можна сказати, що росіяни накопичують резерв перед кидком серйозним, перед потужним ударом? Чи вони постійно, перманентно перекидають нову силу, живе м'ясо на фронт?
Цікавої досить тактики вони дотримуються. Нещодавно буквально обговорював своїм товаришем Радіоном, заступником командира 3-ї окремої штурмової бригади, обговорювали з ним, власне, що росіяни... Оте питання, що ви задали, що росіяни роблять? Вони накопичуються, щоб потім нанести якийсь такий концентрований удар, чи вони постійно тиснуть, щоб на оцьому ефекті постійного стресу десь продавити і виявити слабке місце? І прийшли до дуже цікавого висновку, що обидві тактики Одночасно. З одного боку, Росія накопичує ресурси і сили для того, щоб вдарити, а для того, щоб зрозуміти, де вдарити, вона постійно промацує різні ділянки фронту, чинячи тиск, пускаючи туди м'ясо, пускаючи туди бронетехніку. На жаль, для нас ця країна ресурсно може собі це дозволити. Вони можуть одночасно пускати людей на фарш і одночасно їх накопичувати разом з засобами. Тому діють одночасно, шукають. Знову ж таки, повернусь до тези, яку сказав до цього. На війні ніхто нічого не знає, незрозуміло. Кожна нова війна воюється по-новому, і за посібниками минулої війни, на жаль, ефективно воювати ще ні в кого не вдалося. Були періоди в історії, коли хтось мав дуже класну кавалерію, а хтось вже мав дуже погані танки, і там відомо, що відбувалося. Те саме зараз. І всі шукають якісь нові підходи, новітні методи. Як воно буде? Це буде залежати ситуативно від наших можливостей, від оцінки ворогом наших можливостей, ну і, звичайно, від їхніх можливостей. Тому і накопичують, і давлять одночасно.
А що змінилося? От якщо ви кажете, постійно щось змінюється, ніколи не знаєш, що буде завтра. А що от станом на зараз точно відомо? Наприклад, важка техніка, вона все менше задіюється у наступі росіян?
Не сказав би. Вони намагаються якось її модифікувати для того, щоб протидіяти нашим засобам.
Угу.
Так, безумовно. Це працює наступним чином. Ворог має певний задум. Наприклад, задум такий. Ми маємо 30 одиниць бронетехніки, там 20 БМП і 10 танків. Зараз ми оберемо декілька ділянок, де ми будемо тиснути. Дві будуть імітаційні, а третю ми будемо проривати в три хвилі бронетехніки, відправляючи там по 5 чи по 8 одиниць. Наприклад, це от такий задум. Ворог починає його реалізовувати. Перша хвиля знищена, друга хвиля знищена. Знову ж таки, військова логіка така, що навіть якщо перші дві хвилі знищені, це не означає, що не треба запускати третю, принаймні по логіці росіян, тому що якраз ця третя може бути вирішальна, та якраз, яка проб'є оборону, і буде сказано так: ці дві хвилі ми пожертвували для досягнення третьої результату. Ось є такий задум. Росія пробує, всі три хвилі знищені, і на імітаційних ділянках наступу, і на основній ділянці наступу вся бронетехніка знищена. На деякий час вони зупиняються. Ну і задаються, мабуть, запитанням, як так сталося. Тому що у кожного командира є свій командир, а у того командира свій командир, і всі десь звітуються за ефективність. Ефекту немає. І в цей момент на полі бою стає менше бронетехніки. Хтось скаже, все перемога, ми знищили всю бронетехніку, але це не перемога, це певна оперативна пауза. Ворог проводить дебрифінги, ворог думає, що йому робити. І от, наприклад, зараз він понаварював на танки такі величезні гаражі-сараї. Мабуть, всі їх бачили на відео. Я їх особисто бачив на відео, в очі не бачив через свої сенсори, через дрони. Ну і власними очима також, відповідно, не бачив. Наскільки воно ефективно, як воно працює, так, очевидно, що це якимось чином підвищує його бронезахищеність, так, і якимось чином знижує його маневреність та огляд для екіпажу поля бою. Чи буде це ефективно, чи дозволить це їм Пробити, подолати нашу оборону. Ми ж теж, дивлячись на це, не чекаємо, поки вони приїдуть, а потім будемо думати, що робити. Ми теж постійно адаптуємось. Постійно йде і теоретичний пошук, і науковий експериментальний пошук, ну і використання всього цього на полі бою, що ми там собі напридумували. І потім буде знову більше бронетехніки. Це як під час артилерійського обстрілу. Ти сидиш собі в бліндажі, прилітає 10 снарядів, потім пауза, хтось думає, все, кінець. А насправді просто коригують вогонь або підключається наступна батарея. Тому говорити про зменшення бронетехніки рано, говорити про те, що ми вибили для них якийсь значущий ресурс, також рано. І дивіться, от я вам раджу і всім раджу, орієнтуйтесь на максимальні можливості ворога, а не на той сценарій, який є найбільш бажаним, ну навіть не той, який є найбільш вірогідним. І тоді ти завжди будеш попереду. Я особисто ставлюся до росіян як до серйозного ворога. Якби це було якось інакше, ми б вже давно перемогли, з вами б зараз про це не говорили і взагалі б займалися, мабуть, якимись своїми іншими, більш безпечними і більш цікавими справами. Тому, коли ворог перестає давити бронетехнікою, то я не радію, а я починаю думати, а що ж він з нею робить? Ми ж то її всю не знищили. Накопичує, модернізує для більш ефективних дій, або у нього є там взагалі якийсь більш глобальний коварний план по застосуванню.
Ми також чуємо, багато знаємо, наскільки серйозною перевагою у ворога є повітря зараз, авіація, як працює всі ці каби, фаби, я маю на увазі саме на нулі. Однак от я помітив буквально вчора, пан Цихоцький, це 59-та бригада, каже, українська ППО там зараз працює успішно, працювати є чим. Чи підтвердити, що ви бачите? Можливо, щось змінилося, можливо, йдеться про нові системи ППО, чи йдеться про ракети до ППО, про що йдеться?
Важко сказати, це краще про те, що він говорив, краще у нього спитати. Загальна ситуація виглядає так. Ми маємо ті засоби, якими ми можемо збивати російські багатоцільові винищувачі та бомбардувальники, принаймні на дистанціях, з яких можна кидати керовані авіабомби, так? Ну або фугасні некеровані авіабомби. Ми маємо такі засоби. Проблема заключається в наступному, що сам засіб пуску наземний, будь-яка система наземного базування ракет земля-повітря є немобільною. Ну, в скільки разів «Патріот» їде повільніше за винищувач? Ну, мабуть, багато. А в той час, коли будь-яка авіаплатформа, будь-який багатоцільовий винищувач є надмобільним засобом. Просто момент, він з'явився, кинув бомбу, момент його немає, він уже на аеродромі, і пілот вже там, де п'є чай, чи що там кацапи п'ють. В цьому є велика проблема. Тобто перша проблема в немобільності наземних засобів базування ракет земля-повітря, а друга проблема, ну і відповідно ділянку змінювати важко. Тобто літак ворожий, як кажуть, фігаро тут, фігаро там, а ця наземна установка, вона стоїть і перекриває певний радіус в моменті. І для того, щоб їй переміститися, їй треба знятися, переїхати, а все це час, от, а каби і фаби летять.
Друга проблема – це боєприпаси. В що грають росіяни, яку гру вони намагаються нав'язати нам, яку гру намагаються нав'язати європейцям? Дешева керована авіабомба, звичайна фугасна авіабомба, до якої приробили такі собі крильця. Воно схоже на літачок такий невеличкий, присандалили зверху. Там стоїть GPS-модуль, комета, ну, який орієнтується не тільки на GPS, але й там на ГЛОНАССи, там ще є декілька систем. І він її докеровує. І виходить дуже-дуже дешево. А ми по цим літакам маємо випускати дорогущі ракети від Петріоту, ну, щоб було прям, знаєте, напевно, так, які мало того, що вони дорогі, мало того, що їх мало, так вони ще й мають прикривати стратегічно важливі об'єкти і, що, мабуть, важливіше, мирні міста. Намагаються отаку гру вони нам нав'язати. Ми маємо засоби для того, щоб збивати їхні багатоцільові винищувачі, але ми маємо їх недостатньо, і знову ж таки проблема мобільності. І ще одна проблема – це вразливість цих засобів. Тому що літак зайшов в зону враження і в зону його скидання цільового боєприпасу, тобто по-простому в ту зону, з якої він має кинути бомбу, і в ту зону, в якій до нього може долетіти ракета Петріоту. Зайшов, скільки він там знаходиться? Може хвилину, а може й менше насправді, тому що дуже висока швидкість. І його вже там немає. А от система ПВО має там стояти постійно. І ворог же ж теж не сліпий, не дурний, він може і помітити, і знищити. Інша справа буде, коли ми отримаємо, а це вже скоро, чи сталося, чи скоро, я не дуже слідкую. Хочеться вірити, що вже сталося, але принаймні в новинах пишуть, що скоро. Отримаємо F-16, і F-16 це в першу чергу мобільна платформа, яка здатна надшвидко розгорнутися і зробити пуск ракети повітря-повітря. Ракети повітря-повітря мають значну перевагу перед земля-повітря. Тому що основний заряд, який витрачається в ракеті, це той заряд, який, як знаєте, як в ракетах, які в космос літають. Головне вийти за межі земного притяжіння, а там уже летіти просто. Так от, коли воно випускається з літака, ця ракета є і легшою, і менш вартісною, ну і більш за те, ворог підняв авіацію, ми про це знаємо. Ми швидко піднімаємо свою авіацію, свій F-16 з ракетами повітря-повітря. А в Європі ракети повітря-повітря дуже круті. Вони мають ТТХ вищі за, скажімо так, за російські. Тобто цей засіб F-16 буде в безпеці проти ворожих протиповітряних ракет. Ну і набагато більший радіус, ніж радіус кидка керованої авіабомби. Ми надшвидко підняли свій літак, випустили ракету, F-16 полетів собі додому, ракета долетіла до кацапів, збила їхній міг, і всі, так скажімо, щасливі. Так? Тому, власне, для того, щоб бути ефективними, насправді, для того, щоб закошмарити кацапів настільки, щоб вони не бажали застосовувати керовані авіабомби по містам і по позиціям, нам потрібні винищувачі, в першу чергу, як мобільні і швидко розгортувані платформи для пуску ракет повітря-повітря.
Пане Миколо, не можу не спитати про дрони. Багато йшлося про те, як сили оборони взяли на озброєння дрони, і це важливу роль зіграло на початку повномасштабного вторгнення. А потім йшлося про те, як росіяни навчилися, і зараз нібито дронів росіян набагато більше в небі, ніж українських. Отут хотілося б загалом, і от станом на зараз, якою є ситуація, чи далекими ми від паритету, особливо на тлі очікування наступу наприкінці травня, на початку червня, чи дрони зараз грають важливу роль?
Безумовно, дрони грали важливу роль всю війну. Єдиними дронами війну не перемогти, і вона ніколи не перемагалася єдиними дронами, але дрон – це як мікропроцесор. Це така компонента, яку куди не додай, воно все стає набагато краще. Наприклад, можна взяти старий високоточний станок ЧПУ, і який не мав процесора, який мав там якесь механічне керування, додати туди сучасний комп'ютер і підвищити його ефективності в десятки, а то й в сотні разів. Так? Тобто дрон – це такий мікропроцесор, який покращує фактично все, починаючи від систем управління. Командиру простіше управляти, коли він отримує донесення не по радіостанції голосом, а бачить поле бою своїми очима. Артилерію простіше коригувати, коли ти бачиш з дрону ворожу піхоту, ворожу техніку та точку розриву. Можна скидати з нього боєприпаси, тобто дрон як носій, багаторазовий носій боєприпасу. Ну і в один кінець, як FPV-дрон камікадзе. Уявляєте собі, от коли в Другій світовій Японія застосувала проти Америки тактику камікадзе, але там в літаку жива людина сиділа, і цих людей було не так багато, і зважитись на такий вчинок, це не дуже, така вам скажу, проста штука. В людині є купа механізмів, які не дають це зробити. От. Ну, люди йшли на таку жертву, а зараз не потрібно йти. Зараз пілот собі сидить у відносно комфортних умовах і спрямовує сам дрон, але бачить результат своїми очима. Це загалом. Дрон є дуже важливою штукою. Особливо, от конкретний приклад, давайте вам наведу. Є приклади початку війни, коли у Росії було все, у нас було нічого, і ми якимось дивом завдяки мавіків третіх і завдяки ефективному використанню західних засобів, от на Херсонському напрямку з 28-ю бригадою, наприклад, ми працювали, у 28-ї бригади артилерії були САУ «Паладіни», а у нас були мавіки треті. А у росіян стояли цілі батареї техніки, вони виставляли артилерію батареями з величезною перевагою в кількості боєприпасів, з величезною перевагою в кількості можливості поновлювати ці батареї. Ми їх розносили, вони ставили нові, ми розносили. А чому так? Бо ми стріляли точно, а вони стріляли навмання. Ну, вони вважали, що якщо у них там 6 гармат, то вони туди стрільнуть кожної по 5 разів, і там все зарівняється з землею, так як написано в посібниках ведення артилерійського бою, мабуть, ще радянських. От. А ми стріляли точно, хірургічно, вони стріляли багато, але не влучали, а ми стріляли мало і влучали. Ну, і бачите, чим на Херсоні закінчилось. Ну, це такий трошечки вже Приклад забутих часів. А із свіжих прикладів, давайте так, були в нас певні проблеми з постачанням боєприпасів від союзників, затримки, назвемо це так. І це величезна проблема, бо ворожа піхота, повернусь до того, про що казав попередньо, ворожа піхота ж пре постійно, вони не зупиняються, і техніка пре постійно. Вони якраз чекають, мабуть, такого моменту, коли ми будемо чомусь в моменті слабкі, вони це зрозуміють таким емпіричним шляхом, ну і полізуть, застосують свій накопичений ресурс. То чим ми рятувалися? Рятувалися ми FPV-дронами. Не було артилерії. Я вам більше скажу, ми вже на Авдіївському напрямку контрбатарейну боротьбу вели FPV-дронами. У нас такий був, скажімо, хороший день. Помітили виходи ворожої артилерії, вони намагалися працювати по піхоті, яка знаходилась на передових позиціях. Повиводили вони туди Д-30, і ми знищили за один день 6 ворожих гармат. Тобто контрбатарейна боротьба. Не просто знищили, а не дали їм в моменті реалізувати задум, не дали їм в моменті можливість вести вогонь по нашій позиції. Взагалі це має робити, звичайно, артилерія. Дрони артилерію не заміняють, але ми за рахунок технологій і за рахунок мотивації ініціативи змогли витягнути. Тепер щодо другого запитання, яке ви задали. Росіяни нас там вже перевершили, чи більше там цих дронів. Те саме, що про боєприпаси. Ну, більше у них було боєприпасів на початку війни. Ну, більше у них гармат було. Але ж справа не в тому, скільки в тебе гармат чи боєприпасів. Справа в тому, чи ти влучаєш в цілі, чи ти виконуєш вогневі завдання, чи ні. Так, більше. Це очевидно, і це логічно випливає з того, що в Росії більше ресурсів. Просто тупо більше ресурсів. Більше, але чи воно ефективніше застосовується? Особисто моє таке відчуття, що ні. І тому вони не досягають домінації, якби ж все було лінійно. Більше дронів при тому самому якості, тій самій якості використання. То ми мали програти, мабуть, ну я так це бачу. Але цього не відбувається, і це є прямим доказом того, що є у них в застосуванні якась проблема. В цих дронах є купа нюансів. Я не можу вам про все розповісти, але от вони одні дрони летять на 30 кілометрів в руках одних пілотів, а в інших пілотів на 5 не летять. Ну так виходить. Чому невідомо? Може якась магія. Тому росіяни мають кількісну перевагу, але не якісну. Знову ж таки, порахувати важко, бо нема лінійки. І ще один такий нюанс. Росіяни, вони ж, знаєте, як такі півники або павичі люблять хвіст показати, який у них красивий. Дуже багато зустрічаю на профільних форумах інформації. У росіян з'явився нанодрон, який там одні дрони, як гладіатори рітіарії, будуть ловити всі ті наші дрони. Інші дрони там стріляють з дробовика. Ну, коротше, від, скажімо так, концептів, які могли б існувати, але важко реалізовані, до фантастики. Дрон, до якого примотали РПГ, от вони кажуть, він буде летіти і стріляти з РПГ і ще з кулемета.
Тобто, а можна сказати, що перевага технологічна виходить зараз на українському боці?
Важко сказати, я можу оцінити тільки результат. Не можна сказати, от вони кажуть, у нас є такий дрон, я його ні разу не бачив, і ніхто з моїх товаришів на різних ділянках фронту не підтверджує, і ніхто не має його в трофейній формі, і немає відео російського, де вони його застосовують на полі бою.
Угу.
Є на полігоні, от є на полігоні круте відео, і вони вам кажуть, ми таких дронів завтра зробимо мільйон, вам кінець. Ну, що робити з цим? То нічого не робити, байки про фуфайки чергові. Вони ж постійно вихваляються, то у них там є якісь машини судного дня, які весь світ знищать, то у Путіна на столі чи у кого-то там на якійсь конференції лежать випадково таємні плани підводних атомних торпед, якими вони знищать Сполучені Штати. Ну, якісь такі речі. Це нормально для війни. Ще в середньовічні часи була така мода перед штурмом фортець. Люди з пап'є-маше, з імітацією зброї ходили навколо фортеці, дуже великою зброєю, там меч в 3 людських зрости, але не справжній, зроблений не з металу. Ходили, щоб ворог подивився, які там страшні богатирі, злякався і мав меншу обороноздатність. Тому треба фільтрувати. Дуже багато чим Росія просто лякає, що от у нас таке, от у нас таке, а по факту нема.
Дякую вам за розмову. Микола Волохов, Абдула, командир підрозділу «Терра», це 3-я окрема штурмова бригада. Дякую, бережіть себе, на все добре. А глядачам я пропоную долучатися до розмови. Якщо ви маєте своє бачення, власне, воно відрізняється від того, яке озвучується тут. Будь ласка, пишіть в коментарях під цим відео. Тисніть вподобайку і підпишіться на канал, якщо тут вперше.